Значить, ось так виглядає. Так, як бачимо, два ключі вже не доїхали в повному комплекті. Так виглядає інструмент. Що тут цікаво? Значить, довгі головки. Від 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ходові, в принципі. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22. Така головка, як 24, ще часто буває. З цього необхідно, ну тут, як бачу, нема. Це перехідники на маленькі. Викрутка на перехідник. Так, це викрутка на ось ці всі насадки, перехідник на неї. І більша викрутка магнітна. Набір ключів 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19. 22 нема. 22, 24, ну, могли б ще бути тут, в цьому наборі. Значить, тріщотки є більша. Ну, у мене з NEO є тріщотка, ця виглядає потужніша, міцніша. Тобто тріщотка. І, як бачимо, вони чуть завернуті, що більше, що менше. Що вони чуть-чуть загнуті. В роботі це досить буває корисно. Головки, які тут максимальні? 20, 32. Круто. 30, 27, 24, 22, ну і далі зрозуміло. Такі головки, як 27 і 32, вони часто необхідні для викручування ступиць в автомобілях, то що мені принаймні <clears throat> храповиків, маховиків на колінвалах. Плюс, що такі великі головки є. 22, 24 теж, в принципі, часто, часто потрібні.
Ці головки я таких поки не використовував, це під зірочки, під болти з зірочками, але теж круто, що є набір головок з зірочками. Є 18, є 20, є 22, є 24. Круто. Тепер під менший квадрат. Тріщотка під менший квадрат. Так само головки тут від десятки 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. В принципі, вистачає. Це ходові. Хто не знає, свічна головка, чим вона особлива? Тим, що вона має всередині гумову вставку, і вона гарно защолкується на свічку, що якщо свічка в глибоких колодязях, вона разом з головкою легко, чи головка разом з свічкою легко витягається, свічка не падає і її не треба думати, чим витягнути. Це корисна штука. Я таким користуюсь давно. Ну і найменша тріщотка, тобто в комплекті три види тріщоток. Велика, середня і маленька для дрібних різних ремонтів. На неї головки вже з готовими бітами з різних зірочок. Тут елементів 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 20, 22, 24, 26, 28, 30 елементів, плюс окремий набір, плюс окремі набори біт, це якби як для викрутки. Тобто, чи є на це карданчик маленький? Карданчик є маленький, тобто можна зробити перехід в будь-якому моменті. Супер, в принципі, все, що треба. Ну і шестигранники, ну це вже як додаткова опція, NEO, мабуть, буде якийсь потужніший. Це не дуже тут варті уваги вони. Тобто набір великих ще зірочок, цілий набір маленьких зірочок, набір насадок на головки. Я досить цим набором задоволений. Все, що я бачив в описі на сайті, все виправдало мої очікування. Вартість такого комплекту мені обійшлась близько $150. Якщо це відео комусь стало корисним, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі на каналі. Всім па-па.